Як мене сьогодні чуть не кинули на 5000 гривень? Слухаємо. Значить, телефонує мені вчора клієнт. Ну так, годинок 9-10 вечора. Алло, Сережа, ви там продаєте? Так, продаю нашу BMW-шечку X1. Я розповів все про машину. Вона така: ой Боже, як мені нравиться. А ви можете прямо зараз приїхати? От прямо зараз. Я говорю, а де ви знаходитесь? Ну, я в Борисполі. Я говорю, ні, вибачайте, в Бориспіль я, ну, якби ночі не поїду, як би там ви її не бажали купити. Давайте перенесемо це на завтра. О, я ж не знаю, як мені доїхати. Я говорю, ну завтра сядете там на маршрутку, приїдете в метро Бориспільська, я тут поруч знаходжусь, я вам покажу машину. Добре, домовились на 12 годин дня. Значить, телефонує вона мені в 10 ранку вже, Сережа, я через 20 хвилин виїжджаю. Ну, ви розумієте, що машинку треба намити. Добре, я, ну, якби знаю, що це треба зробити, намив. Їду я на метро Бориспільська, зустрічаю клієнта. Приїжджаю, ми зустрілись на заправці. Клієнтка така, ну, знаєте, ці директора землетрясіння вже така спочатку з привітиком. А можна я відразу за руль і поїду? Я кажу, ні, ні, давайте ми зараз від'їдемо в більш безпечну зону, де менше автомобілів, ви подивитесь, привикнете до кліренса і взагалі, ну, якби не буде машин, ви зможете там зробити тест-драйв. Ну, добре, добре. Приїхали, дивиться вона цю машину, там дурні питання, чому така решітка, а чи не залетить сюди камінь. Ну, коротше, я все, якби, все окей. Вона каже, так, Сережка, зараз ми тут їдемо, коротше, поруч на СТОшку, до мого знакомого. Знаєте, да, ці вже флажочки, до мого знакомого. Ну, не питання. Я говорю, хоч на Баварію, ми тут поруч, без питань. Їдемо до мого знакомого, я хочу весь комплекс, великий комплекс. Каже, але є один нюанс. Він заключається в тому, що я тут уже дивилась машинку, вже були ці в мене, каже, розводи і так далі. Я ось, каже, якусь там Тойоту дивилася, заплатила 5 тисяч гривень, а там, коротше, з нею що-то не так, і я, коротше, от это попала на деньги, от это, знаєте, починається землетрясіння. Я говорю, ну, різні бувають ситуації, це ринок. Значить, з моєї машини проблем немає. Каже, значить, ми їдемо і дивимося. Каже, якщо там щось таке там прям по мелочам, то, коротше, я її забираю. Але якщо, говорить, там якісь нарікання чи ще щось там туди-сюди, я просто розворачуюсь і ухожу. А ви, типу, це все оплачуєте. Я такий, ні-ні, так не буде. Говорю, або ви дивитесь цю машину, ви її купляєте, або, ну, типу, хочете платите, хочете не платите, це ваш автомобіль. Ні, все, я його покупати не буду, все, я ухожу, все, до свидання, ой, коротше, все. Ну, як вам така історія, до речі, було у когось? Бо в мене це перший раз така історія, і вона, ну, прям мене, не знаю, типу, розгубила.